Найближчими днями синоптики прогнозують підвищення температури повітря та відсутність опадів. Попри високі плюси, тепло не відчуватиметься зовсім по-літньому через прохолодні ночі й посилення вітру. У п'ятницю 19 вересня ще буде відносно прохолодно. Вдень повітря прогріється до плюс 18, плюс 20 градусів, вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 10, плюс 12 градусів. У другій половині дня посилиться вітер до поривів 10-12 метрів за секунду. Впродовж доби очікується мінлива хмарність без опадів. У суботу, 20 вересня, стовпчики термометрів поповзуть вгору, та зранку ще буде вітряно і прохолодно. Температура повітря в нічний час прогнозується в межах плюс 11, плюс 13 градусів. Вдень повітря прогріється до плюс 23, плюс 25 градусів. Мінлива хмарність, опадів не очікується. У неділю 21 вересня вдень температурний максимум вже очікується в межах плюс 25, плюс 28 градусів. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 12, плюс 14 градусів. Опадів не прогнозують, впродовж доби переважатиме ясна погода. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.